Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я вам розкажу про запуск та руління на літаку Міг29. Також це стосується і літаків по типу Су-27, Су-25, всіх літаків не клікабельних, не Full Fidelity. Першим повинні зробити це зайти в налаштування і налаштувати основні керування. Це Electric Power Switch, електроживлення, на правий Shift L, закриття відкриття canopy кабіни на лівий Ctrl плюс C англійська. І також запуск або зупинка двигунів на правий Alt. Ну, я налаштував правий Alt, правий Shift I, але ми можемо контролювати це по роздільному. Я, наприклад, налаштував лише запуск всіх обох двигунів. Ми можемо налаштувати запуск або зупинку обох двигунів, або по роздільному лівий двигун або правий двигун. Дуже головне налаштувати зупинку лівого двигуна і зупинку правого двигуна. Це нам потрібно для того, щоб в якихось критичних ситуаціях ми могли зупинити прямо в повітрі двигун. Це, наприклад, якщо він загорівся або нас підбили. Також ми повинні налаштувати на лівий Alt Q Nose Wheel Steering. Це потрібно для того, щоб переднє колесо могло повертатися на більший кут. Це, наприклад, потрібно для того, щоб ми могли розвертатися прямо на місці. Після того, як ми це налаштували, приступаємо до запуску. Перше, що ми повинні зробити, це запустити електроживлення на правий Shift L. Запустили електроживлення, можемо закривати canopy кабіну. Після того, як ми запустили електроживлення, ми повинні перезарядитись, тому що після запуску двигунів ми вже не зможемо перезарядитись. Натискаємо лівий Alt плюс E, і у нас виходить таке меню. Тут вибираємо ракети, наприклад, ER, R77, натискаємо ОК і чекаємо перезарядки. Головне також, щоб ми дочекалися повної перезарядки або повного дозаправлення, і лише тоді ми можемо запускати двигуни. Також ми можемо по іншим методом перезаряджатися. Натискаємо на рисочку слеш. У нас виходить таке меню. Заходимо в Ground Crew, Rearm, Refuel і те ж саме меню у нас виходить. Ми бачимо, зброю майже підвісили. І приступаємо до запуску самого літака. Заходимо знову в меню і заходимо на F5 ATC, щоб зробити запит в аеродроми для запуску. Request Startup.
Все, нам відповіли. Нам кажуть вітер, курс вітру. І тут у нас можемо вже робити запис Request Taxi to Runway, але ще рано, тому що ми повинні запустити двигуни. Натискаємо запуск двигунів і дивимося на прибори. Все, запустився правий двигун, двійка — це правий двигун. І двигуни запускаємося. Чекаємо до повного запуску двигуна. Це приблизно десь 70% по RPM. Двигуни запустилися. Можемо рулити. Беремо, робимо знову запит Кобулеті Request Taxi to Runway. Зверху нам скажуть, на яку полосу ми повинні рулити. Дивимось, кажуть Taxi to Runway 25. Щоб побачити, де знаходиться Runway 25, можемо просто зайти на карту і дивимось. Це в нас Runway 07. І це у нас Runway 25. Ми повинні доїхати, зробити коло і щоб злетіти. При рулінні, щоб у нас збільшився кут нахилу з нашого переднього колеса, ми повинні натиснути лівий Alt-Q. І що ми побачимо, це я повертаю без лівої Alt-Q, затискаю, і у нас колесо більшим кутом повертає. Також нам важливо знати, що коли у нас опущені закрилки, у нас не буде працювати на лівий Alt-Q збільшення кута нахилу переднього колеса. Ми не зможемо повертати більшим кутом. Ми доїхали до полоси, заходимо знову в меню, натискаємо Request Takeoff.
Request takeoff.
Все. Нам відповіли, ми можемо злітати. You are cleared to take off. Стаємо на злітну смугу і злітаємо. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
1 1 bra 3 1 0 4 130.